Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, яким буде вересень місяць дві тисячі двадцять третього року для України. Які відбудуться гарні події, які нас порадують, і які відбудуться події, які навпаки нас можуть засмутити. Отже, ну давайте подивимось з поганих подій. Як завжди говорять, з якої новини починати, з поганої чи з доброї. І переважно більшість обирає погано, щоб потім перекрити добрим. Так, які не дуже радісні події відбудуться в Україні у серпні місяці, у контексті війни, у контексті військових дій. Так. Не дуже добрі новини. Вони стосуються того, що десь нам перекриють е, е, хід, перекриють шляхи. Е, можливо, це буде засобом якихось ударів з повітря. Тобто у ворога розв'язуються руки для того, щоб заблокувати якісь логістичні шляхи або і взагалі шлях як такий. Може стосуватися шляхи через воду. Я так собі полагаю, що може бути якісь спроби шкодити нам логістичні шляхи через воду. Ось так. Логістичні шляхи, якісь переправи, можливо, транспортні засоби через воду. Ну, ось щось на кшталт цього може відбутися. Тобто у ворога розв'язуються руки для, для якихось таких ем, підлих, неочікуваних дій. І ці дії будуть, знаєте, з таким, з таким контекстом: ось, подивіться на нас, такі от ми сильні, потужні, ну, в лапках, звичайно. Знову ж таки, на дні колоди щось буде заблоковано. Так, давайте подивимось, що це, от відкриємо цю шістку мечів, що це означає. Це означає, що, ну, дивіться, два пажи, дві фігурних карти. Тут новини, новини, це, знаєте, коли в нас був якийсь шанс, а його можуть забрати, а його можуть забрати, його можуть знецінити. Можуть знецінити. Також тут мова може йтися про людей, які продалися за копійку і якось допомогли ворогу з інформацією.
Ну, вибачте, говорю так, як є. Тобто є ризик в такому плані. Ну, давайте ще подивимося, що ще може нас засмутити в вересні місяці дві тисячі двадцять третього року. Три старших аркан, два старших аркана. Дивіться, знову ж таки, ворог. Це в мене сигніфікатор командування Російської Федерації, король мечів. Тобто ця особа або, ну от, як на карті, оці от люди, військові, військове командування е, е, намагаються робити вищий суд для людей. Тому тут карта натякає на, на переховування у безпечних місцях для людей. Окрім того, знаєте, оці от люди, вони от хочуть, я знову ж таки повторюю, це вочевидь, вони хочуть от прогриміти на весь світ, як вони можуть, як вони можуть робити. Тому тут, знову ж таки, загроза йде для сімей, для сімей, для цивільних людей. Тут е, іде відлюдник і вищий суд. Тобто він буде пробувати, знову ж таки, посилити е, свою е, недолугу міць для того, щоб боротися, для того, щоб воювати із людьми, які є слабкі. Ну і ще може бути такі в нього зазіхання на світло, на електроенергію. Знову ж таки, буде воювати із електростанціями для того, щоб приготувати нам почву в лапках для зими. Знову ж таки, щоб було холодно. Ну, ось так. Тобто, от може в вересні розпочатися якісь такі дії, пов'язані із збільшенням такої, він буде намагатися стабілізувати ситуацію, ворог буде намагатися стабілізувати ситуацію на свою користь. Окрім того, тут ще може йтися мова про певні викреслені місця, там, де він хоче об'єднати, ну от для нього це території, території.
щоб доєднати людей. Ну, знову ж таки, знаєте, він не поступиться своєю метою щодо залишення оцих от окупованих територій для себе. Знову ж таки, як ізоляція, ізоляція сімей, вочевидь. Тобто він таки буде тиснути, тиснути буде на владу, на нас, на людей і намагатися відсікти, от, ну, от метафорично, відсікти ізольовані території із сім'ями. Ніби як буде показувати, що я вершу правосуддя, ну от яке там в них правосуддя, там кому належать ці або ті землі. Тобто ця тема буде форсуватися. Ми і так це знаємо, але я хочу зауважити на тому, що ця тема буде ще більше форсуватися ним. Для того, щоб, ну от, давайте, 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 віддавайте мені ці землі, віддавайте мені тих людей. Ну, хто хоче, залишається, хто не хоче, той нехай уходить. Ну, в такому плані це буде ще форсуватися. Давайте ще подивимось, як, що може нас засмутити. Ну, знову ж таки, нічні, нічні острахи. Нічні острахи, які не закінчуються, які приносять певні наслідки для нас. Особливо наслідки для тих, хто не зберігає захист для себе, для дітей. Мається на увазі, хто не дотримується, хто не йде в укриття. Ну, ось так от в мене виходить. Страхи, що це ніколи не закінчиться. Ось це може, якась така може бути якісь ситуації, от накладка одна на іншу, як сніжний ком, що це ніколи не закінчиться. І що це буде продовжуватися довше. Ну, знову ж таки, це маніпуляція. Маг – це маніпуляція, це певні афери. Знову ж таки, тут інформація, бачите, інформативні. Ми, якби, дехто щось може зрозуміти, щось побачити, якось дійти певного висновку. Але це все йде маніпуляція ворога або тих людей, які критикують владу. Нам потрібно об'єднуватися, а ворог нас хоче розділити і застосовує для цього всі інструменти, всі методи, на жаль.
Тому нам потрібно фільтрувати кожну інформацію і об'єднуватися. Тепер давайте подивимось гарні новини для України у вересні місяці дві тисячі двадцять третього року. Які гарні новини? Гарні новини, які нас порадують і дадуть певну надію, сподівання, які піднімуть наш патріотичний дух. Гарні новини. Так, це оголене тіло, вибачте, старша аркан зірка, я ховаю. Дивіться, тут, знову ж таки, я сказала про надію, про сподівання. І тут іде, скажімо так, в медійному просторі ми можемо почути е, певну новину, що, е, от як сподівання, що е, тема війни може скоро прийти до свого логічного завершення. Е, а, а, або ще таке може бути, що от якби далека перспектива, ну от як нам окреслюють, знаєте, зараз дуже багато ходить новин в медіапросторах, що ой, це війна на роки і так далі. Тобто ця от новина, що нам потрібно е, набратися терпіння, е, що до закінчення війни дуже-дуже довго, воно виливається. Воно виливається. Тобто ми зрозуміємо, що ця новина є фейкова. Тобто хтось розвінчає ці міфи. Ну, давайте ще подивимось цю зірку. Так, зірка. Знову ж таки, дивіться, карта ілюзій. Це хтось нам хоче е, навіяти, навіяти якусь таку ілюзію, що кінця війни не буде. Ну, от в попередньому погані новини, да, от, е, попередній розклад про те, що люди вже зневірились в цьому, тому що це хтось навіює таку інформацію людям, що хрест, поставте хрест на своєму благополуччі, на своїх ресурсах. Тобто воно виливається. І ось ця от новина, яка виявиться фейковою, вона є надуманою, видуманою. І кожну новину потрібно фільтрувати і перевіряти, з яких джерел ви її читаєте.
Знову ж таки, я вам повторюю, я вже не перший раз вам говорю, наразі стільки сміття в цих медіапросторах. І це можна з розуму зійти, от всьому вірити. Комусь вигідно розганяти цю ситуацію, щоб ми втратили сподівання. А коли ми втрачаємо сподівання, ми слабкішаємо, розумієте, по хрест-нахрест нашим сім'ям, нашим ресурсам. Ми нічого вже не хочемо, нічого не хочемо. Тому нам потрібно триматися разом, незважаючи ні на що, і перевіряти кожну інформацію. Ще покажіть. Тобто, знову ж таки, ми зрозуміємо, де сміття, а де реальні новини. Це вже є добре. Наступна новина, гарна новина вересня місяця дві тисячі двадцять третього року. Гарна новина. Я так розумію, що це йдеться щодо того, що для нас є небажаним. Тут йдеться мова втрата ключа, втрата розуміння, взаєморозуміння із допомогою налагодити стабільність, допомога в нестабільній ситуації. Дивіться, тут цікаво. Тобто тут іде навпаки. В нас, знову ж таки, якщо ми зневірилися, що нам допоможуть в складній ситуації, то це неправда, нам допоможуть. Нам допоможуть в цьому. Буде, знаєте, якась тема піднята, і в цій темі буде проголошено, як не можна робити. Чому не можна робити? Того, що ця ситуація болюча може стосуватися тих людей, які вже втратили зацікавленість, які вже не хочуть нічого робити, і вони думають, що воно само по собі вирішиться. От ця тема буде, ну знаєте, от як е, поклик до справедливості, можна так сказати. Що не можна зупинятися з допомогою.
Тому тут е, ця тема буде дуже добре просуватися. Дуже добре просуватися буде ця тема. Як не потрібно робити? Ну і ще покажіть, будь ласка, гарну новину для українців. Яка ще гарна новина для українців? Знову ж таки, тут буде йтися мова про те, що нам не залишається нічого, як іти до переможного логічного закінчення цієї війни. І в нас є для того усе. Знову ж таки, тут може йтися мова про допомогу, яка е, е, дасть е, змогу нашим бійцям зробити правильний вибір до визволення, я так думаю, нових територій. То, що це йде визволення. Так, е, тут без сумніву робиться вибір, робиться вибір стосовно стратегії боротьби із руськими військовими. Ось так. Тобто тут буде, знову ж таки, певна тема, яка допоможе у якійсь складній ситуації, от втрачена територія, так, втрачена територія, наші можуть розробляти певну стратегію. Я вам не буду розповідати, яку саме, не хочу, ну, наврочити, так, так, так би мовити, і допомогти. Тобто це стосується втраченої території, ну, тимчасово втраченої. Не за нашим вибором. Але тут буде е, певна тема щодо стратегічної розробки, як краще зробити для її визволення. Зрозуміли, про що я говорю? Тобто тут іде, знову ж таки, цілісність, тема цілісності української території і е, певне логічне закінчення з якоюсь територією. Тобто буде розроблена ця м, Ця стратегія. Ну, хочу сказати, тут будуть застосовані певні хитрощі стратегічні і маніпуляційні кроки. Тобто дуже розумне рішення буде прийнято. Дуже, ну так, тут е, стосується мова нашої України і частини території якої наразі окуповані. І тут буде йтися мова про визволення, про визволення певної частини окупованої території. Знову ж таки, перетасувала, в мене ця карта йде. Карта миру. Це ми йдемо на крок, наближаємося до логічного закінчення цієї війни. Ось так, такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, навіть не знаю, давайте я її так прикрию. Ну, оця от добра новина. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку, дякую вам за довіру. І віримо в наші Збройні Сили України. Ми перемагаємо. Все є Україна.